Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три вісімдесят вісім скісна двадцять двадцять два за конституційною скаргою Оніщенка Руслана Ілліча щодо конституційності частини шостої статті шістсот п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України. Ми розглядаємо справу у формі письмового провадження. На пленарному засіданні нашого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. До початку розгляду, початку розгляду справи на пленарному засіданні Другого Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду нашого не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Шановні колеги, чи є у когось із вас самовідводи? Не бачу. Отже, самовідводів щодо участі в розгляді справи немає. Е, і у такому випадку кворум для проведення засідання Сенату є. Головою на пленарному засіданні старший за віком суддя Другого Сенату Сергій Головатий. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть, ведуть протокол, і записи відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до закону і регламенту. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Повідомляю, що суддя-доповідач у справі суддя Василь Лемак. шістнадцятого листопада минулого року наш Сенат ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на наше засідання. Прошу вас.
Дякую, Високий суд, шановний голово засідання. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Оніщенко Руслан Ілліч. Також представник суб'єкта права на конституційну скаргу адвокат Костенко Вадим Павлович.
Від постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича на адресу суду тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин, просить перенести розгляд справи. Від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Справу за відсутності двох учасників провадження, представника Верховної Ради у нашому суді Максима Дирдіна і представника Президента України Дембовського. Спочатку розглядаємо питання про можливість розгляду справи за відсутності постійного представника Верховної Ради Максима Дирдіна. Шановний судде-доповідачу Василь Васильович, ваша думка з цього приводу.
Е, Моя думка така, що ми можемо розглядати за відсутності е, представника парламенту з урахуванням того, е, що позиція Верховної Ради вже є в матеріалах справи. Це перше. І друге, з поваги до суб'єкта права на конституційну скаргу, який присутній у цій залі. Це кардинально інша ситуація, ніж у поданнях, у справах, які ініціюються конституційними поданнями. У мене все.
Дуже вам дякую, шановні колеги. У кого є інша думка? Немає. То тоді е, ми запитуємо суб'єкта права на конституційну скаргу. Яка ваша думка? На розгляд. Так, я, ну, у вас не можуть, в принципі, треба, щоб у вас була узгоджена позиція, я так думаю, але я все, все зрозуміло. Шановні колеги, я е, ставлю на голосування позицію, е, пропозицію судді-доповідача е, розглядати справу за відсутності представника Верховної Ради України Максима Дирдіна. Прошу вас проголосувати за цю пропозицію. Ухвалено одноголосно, вам дуже дякую. А тепер, тепер ми е, розглядаємо питання про те, чи будемо розглядати справу за відсутності представника президента в суді Сергія Дембовського. І, знову ж таки, ваша думка, шановний пане суддя-доповідачу.
Дякую. Сам він просить розглядати без його участі, тому моя позиція, що ми можемо розглядати і без представника президента в нашому суді.
Шановні колеги, немає заперечень?
Ніхто не заперечує думку судді, доповідача, шановний суб'єкт права на скаргу. Дуже вам дякую. Отже, тоді ставлю питання на голосування, щоб ви розглядали ми далі, продовжили розглядати справу без участі представника, за відсутності, скажімо, не без участі, за відсутності представника президента Сергія Домовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували ми одноголосно. Я вам дуже всім дякую і продовжуємо засідання. На цій стадії я роз'яснюю права і обов'язки учасникам та присутніх, але, зокрема, у нас секретаріат присутній, крім учасників НЕПКО, то я роз'яснюю права і обов'язки учасникам, що вони мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяву про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон про Конституційний суд і регламент нашого суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали, іншу інформацію, що є потрібна для повного і всебічного розгляду справи, а перебуваючи в залі засідань суду, учасники зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі суду, розмов, реплік у будь-якій формі і не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу нашого засідання. Маю попередити, що за неповагу до Конституційного суду, що виразилося в непідкоренні цих осіб розпорядженню голови засідання або порушенні порядку під час пленарного засідання, учасники конституційного провадження несуть відповідно відповідальність, яка визначена законом. Дотримання порядку забезпечує служба судових розпорядників. Так, тепер ми з'ясовуємо на цій стадії, шановні е, учасники конституційного провадження, про те, чи є ще які-небудь додаткові е, клопотання чи письмові заяви, які би хотіли заявити до початку розгляду справи. Шановний Руслане Іллічу чи Вадиму Павловичу, ваша сторона?
Да.
Чи ваш...
Шановний суд, у нас додаткових клопотань не, не буде ніяких. Єдине, на що я хотів би звернути увагу, ми вже зверталися одного разу до Конституційного суду, в принципі, той же предмет був перший сенат. І законодавець передбачає, що якщо сенат не погодиться, да, із розглядати справу, то справу може розглядати Велика Палата. Ну, законом таке передбачено. І ми дуже не хотіли б, сторона скаржника, щоб розгляд справи брав суддя Філюк. Чому? Суддя Філюк...
Ні, ні, це не, не це, вибачте, я зараз переб'ю, нас це не стосується.
А, вас це не...
Ми розглядаємо справу, ми відкрили провадження, ми розглядаємо справу, жодних у нас з першим сенатом ми не...
Все, тоді в мене більше, тоді, тоді більше немає ні. Тоді більше немає ніяких клопотань, ваша честь.
Ми, це наша компетенція, все, ні, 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 це, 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 це наше питання, і ми Е, так би мовити, знімається.
Тому що там особистий конфлікт іде, да, все. Знімається, все.
Знімається.
Тоді більше немає, дякую.
Дуже вам дякую. Тоді я слово для викладення змісту конституційної скарги, для підстави для відкриття провадження ми його відкрили. Я надаю судді доповідачеві, шановному колезі Василю Лемаку. Прошу вас.
Дякую. Ще раз доброго дня всім, шановний головуючий, шановні а, колеги, присутні в залі. Оніщенко Руслан Ілліч, якого я буду далі іменувати як заявник, звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України частини шостої статті шістсот п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, який надалі буду іменувати кодекс, одним словом. А друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року відкрила конституційне провадження у справі щодо відповідності Конституції приписів частини шостої статті шістсот п'ятнадцятої Кодексу. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Другий Сенат Конституційного суду України постановив розглядати цю справу у формі письмового провадження. Коротко нагадаю, про що йдеться в оспорюваних приписах. Так, частиною шостою статті шістсот п'ятнадцятої Кодексу встановлено, що у разі закінчення строку дії ухвали суду про тримання під вартою та неможливості розгляду судом питання про продовження строку тримання під вартою, в установленому цим кодексом порядку обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою вважається продовженим до вирішення відповідного питання судом, але не більше ніж на два місяці. Такий предмет. Далі. Шевченківський районний суд міста Києва сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року постановив ухвалу на місці без виходу до нарадчої кімнати щодо неможливості розгляду судом питання продовження тримання під вартою заявника, застосувавши частину шосту статті шістсот п'ятнадцятої Кодексу. Заявник, обґрунтовуючи конституційну скаргу, вважає, що внаслідок застосування частини шостої статті шістсот п'ятнадцятої Кодексу в його справі порушено його конституційні права, зокрема, на свободу та особисту недоторканність, частина перша статті двадцять дев'ятої Конституції України, на доступ до суду, частина перша, друга статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, на правничу допомогу, стаття п'ятдесят дев'ята Конституції України, право на захист, частина друга статті шістдесят третьої Конституції України, на розгляд справи незалежним судом з дотриманням основоположних принципів судочинства, частина перша, друга статті сто двадцять дев'ятої Конституції. Також на підтвердження аргументації щодо неконституційності оспорюваних приписів кодексу, суб'єкт права на конституційну скаргу стверджує, що відповідно до частини другої статті шістдесят четвертої Конституції України навіть в умовах воєнного стану не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені, зокрема, статтями двадцять дев'ята, п'ятдесят п'ята, п'ятдесят дев'ята і шістдесят третя Конституції України. З метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи та прийняття Другим Сенатом Конституційного суду обґрунтованого рішення мною були направлені запити до нашого правового департаменту, до парламенту, до уряду України, до низки науково-педагогічних закладів, вищих навчальних закладів, а також в межах реалізації спільного проєкту Конституційного суду України та координатора проєктів О Б С Є в Україні, який називається «Підтримка захисту прав людини через покращення доступу до конституційної юстиції». А мною було надіслано а, відповідний лист до спеціальних радників Конституційного суду з проханням надати юридичний висновок Амікус Куріа з порушених у конституційній скарзі питання. На сьогодні мною отримано а, позиції від Верховної Ради, від а, уряду України, від правового департаменту секретаріату Конституційного суду України, а також а, частини е, тих навчальних закладів, до яких було звернуто запит. Про те, що є у цих висновках, які позиції органів державної влади, які вже надійшли чи ще будуть надходити, я буду детально інформувати суддів на закритій частині пленарного засідання. У мене все, доповідь завершено. Дякую.
Дуже дякую, шановний колего. Шановні колеги судді, чи є у вас які-небудь запитання до судді-доповідача? Правий фланг, лівий фланг? Немає. Тоді з'ясовуємо, чи є які-небудь додаткові документи, матеріали, які слід би було долучити, на думку судді-доповідача.
Наразі додатково немає.
Немає. Шановні колеги судді, у вас є? Немає. Шановний Руслан Ілліч, Вадим Павлович? Немає. Дуже вам дякую. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Ніхто не заперечує, колеги? Ні. Отже, ставлю на голосування внесену пропозицію. Прошу проголосувати. Проголосовано одноголосно. Дуже вам дякую. Отже, шановні колеги судді, шановні присутні, учасники провадження, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини Пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. І відповідно рішення нашого Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті судді, як це визначає стаття дев'яносто четверта Закону про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату в цій справі оголошую завершено.
Прошу встати.